Середина листопада – час задуматися над зимовим утриманням доріг, тротуарів та площ. Адже незабаром перший сніг, перепади температур, ожеледиця. Аби усі ці фактори не спричинили колапсу в Луцькій громаді, міський голова Ігор Поліщук перевірив готовність до роботи у складний період підприємства «Луцькспецкомунтранс». Зокрема, поцікавився кількістю прибиральної техніки, що боротиметься з ймовірною стихією.
Підготували 8 одиниць техніки, посипальна техніка для доріг, частина з цієї техніки стоїть позаду нас. 7 тракторів підготували для тротуарів. На трактори придбали дві нові посипачки для того, щоб якісно тротуари максимально посипати сіллю, щоб не посипати щебнем, тому що потім людям незручно ходити, це псується взуття і так далі, і так далі.
Ще один важливий момент – наявність необхідної кількості протиожеледних засобів. Виявилося, підприємство заготовило 1500 тонн щебенево-соляної суміші, стільки ж піщано-соляної і 500 тонн чистої солі. Утім, за словами Ігоря Поліщука, цього може бути недостатньо на увесь період зими. Тому нині ведуться переговори, де можна поповнити запаси реагенту, але виникла проблема.
На превеликий жаль, у зв'язку із військовою агресією окупанта в нас ті заводи, які виробляли сіль, вони сьогодні не працюють, зокрема в Бахмуті, тому шукаємо варіанти і намагаємося придбати сіль якомога дешевше для використання саме для таких потреб.
Також Ігор Поліщук звернувся до водіїв, аби ті якнайшвидше замінили літні шини на зимові. Це безпека не лише їх, а й інших учасників дорожнього руху.